Вибір для посадки ремонтантних сортів малини ще не гарантує багатого врожаю. Рослинам необхідний якісний догляд, причому він відрізняється від догляду за звичайною літньою малиною. Своєчасна підгодівля, рясний подвійний урожай, яким славиться ремонтантна малина, вимагає великої кількості поживних речовин, особливо сильно культура реагує на нестачу азоту, кущі стають слабкими, листя втрачають забарвлення. У першій половині літа в ґрунт малиннику обов'язково потрібно два-три рази внести азотовмісні добрива. Найкраще малина відгукується на рідкі підгодівлі органікою, наприклад, курячим послідом. Його заливають водою і настоюють протягом десяти днів, а потім розводять в пропорції один два нуль і додають під кожен кущ добре дії і коровняк, його переброджують протягом тижня і розводять водою в співвідношенні один один нуль. На один квадратний метр посадок малини рекомендується використовувати близько трьох літрів органіки. Навесні і під час цвітіння під кущі малини вносять фосфорно-калійні добрива. Регулярний полив. Коренева система ремонтантної малини розташована у верхньому шарі ґрунту, тому регулярні поливи мають великий вплив на урожай. Їх частота залежить від погодних умов. При сухій і жаркій погоді поливати потрібно часто і рясно, при вологій поливи скорочують або припиняють повністю. Важливе правило. Ґрунт під кущами повинна просочитися вологою на глибину до сорока сантиметрів. Максимальну потребу у воді малинник відчуває в період цвітіння, зростання і дозрівання ягід. У суху осінь доцільно також провести подзимний полив мульчування ґрунту. Кущі малини обов'язково потрібно мульчувати, це захищає кореневу систему рослин від промерзання взимку і від пересихання влітку. Крім того, шар мульчі гальмує ріст бур'янів і утримує вологу в ґрунті. Використовують для цих цілей тирсу, перегній, солому, компост, укладаючи їх навколо саджанців відразу ж після посадки. Важлива умова мульчування – шар укривних матеріалів після усадки повинен бути не менше п'яти сантиметрів. Навесні при розпушуванні ґрунту мульчу закладають в ґрунт, а потім викладають під кущами її новий шар. Періодичне розпушування ґрунту – обов'язкова частина догляду. Регулярне розпушування ґрунту. Це покращує доступ кисню до коріння, сприяє розвитку корисної мікрофлори в ґрунті, підтримує оптимальний рівень її вологості. Перше розпушування виконують ранньою весною до розпускання бруньок, наступні. По мірі необхідності орієнтиром може служити поява сухої кірки на поверхні землі і ріст бур'янів. Щоб не завдати шкоди коріння, максимальна глибина розпушування під кущами не повинна перевищувати вісім сантиметрів в міжряддях, дванадцять сантиметрів.
За сезон рекомендується виконати до шість процедур. Правильне обрізання пагонів. Порядок обрізки малини залежить від кількості врожаїв, які планується отримати за сезон. Якщо урожай планується один, пізньої осені або ранньою весною, до розпускання бруньок вирізають всі гілки малини, пагони зрізають повністю, не залишаючи пеньків. Якщо до збору намічено два врожаї, восени або ранньою весною вирізують старі пагони і прикореневу поросль, залишаючи однорічні гілки, у яких на двадцять п'ять сантиметрів зрізають верхівки. Кущі малини, посаджені в поточному році, в першу осінь залишають зимувати зі стеблами висотою близько двадцять сантиметрів. Загальне правило, щоб кущ добре розвивався і плодоносив, на ньому залишають не більше восьми дають урожай пагонів, всю слабку поросль протягом сезону видаляють. Захист від шкідників і хвороб. Ремонтантна малина володіє більшою стійкістю до хвороб і шкідників, ніж обинає літня, однак додатковий захист їй не зашкодить. Для профілактики грибкових захворювань навесні і восени після збору врожаю малинник оприскують один ною бордоською рідиною. Під час цвітіння і формування зав'язей проводять регулярні огляди гілок і видаляють всі хворі і уражені шкідливими комахами пагони. Підв'язування тонких пагонів. Велика кількість ягід на верхній частині пагонів малини може привести до їх пошкодження. Щоб цього не сталося, гілки підв'язують при кущовій посадці, до кілочків притраншейної, до шпалер пагони ремонтантної малини, з якої збирають два врожаї за сезон, при підв'язці поділяють, окремо підв'язують однорічні пагони, окремо дворічні.